Україні. Трохи сумний сьогодні насправді десь день, почну з того, тому що завершується у нас селект змагання в спокої і дуже сподіваємося, що без тривог. Подяка нашим воїнам. Тим часом Кучер зараз... Я не погоджуюся, тому що важливо для команди. Пробиває зараз класно Чорний. Говорив, що десь є певні переживання в Юрія Цибика за ось цю зустріч. Небезпека тренерам, тобто як він перед матчем налаштовує, пробиває Кучер, Дубик тут. Дуже небезпечно було. Моночков тут, що тут рука. Рука показує арбітр, але це... Але Чорний, класний виконавець пенальті. Просто в кут, на силу. Що є сил. Гамселив туди м'яча і не залишив шансів зараз Чорний. Там на медіаресурс Асоціації футзалу Львівщини, на сайт, там таблиця, все грамотно. І можна там знайти підтвердження. Тут зараз, як команди грали в першому колі, тому що там справді був дуже цікавий матч. Пам'ятаю, Близнюк. Михайлишин можна класно виходити. Михайлишин! Пробиває Михайлишин, не влучає він. Пас вперед, Чорний. Михайлишин тут з ним. Чорний. Чорний поруч Моночков. Чорний сам іде. Чорний пробиває. Пас назад, Давидко. Ну і передача вперед. Небезпечно! Дубик. Це Михайлишин. На Гричука, Моночков, ворота порожні. Але тут Дубик рятує свою команду. КІВС Енергія-2-Меркурій. Зважаючи на те, що їм потрібно відіграватися. Зараз пробиває в нас який сейв від Дубика. Пробиває. Дубик на місці добивання стійки. На обидві команди, я б так навіть сказав. Це ось удар в стійку від Михайлишина, тут небезпечно стріляє зараз. Пас вперед. Пошука Храмова, але там... Пас не проходить, Храмов зараз обікрав Близнюка. Простріл! Може пробити Кураш. Пробиває! Гол забиває Кураш! От я звернув увагу, Дубик просто зараз просто не перекривав він ворота і це...
Михайлишин пресингує, зараз Карабин, ворота порожні. Пробиває, не влучає. Це в нас було у цьому чемпіонаті, але, думаю, не зараз. І Таргонський пробиває за третє місце. Давид пробиває і не забиває.